Ну що, ви купляєте цей костюм? Так, він нам подобається. Плата картою, добре, прикладайте. Чик-так, пройшло все, дякую дуже. Приходьте до нас ще. Мама, дякую, що купила мені цей костюм. Він мені так підняв настрій. Якраз у мене зараз зйомки, мені треба зібратися, а я трошки хвилююсь, якщо чесно. Доню, та в тебе дуже файно все вийде. Ти гарно співаєш, в тебе чудово розвинуте акторське мистецтво. Не переживай. Пішли, я тебе відведу, в тебе все буде добре. Не переживай. Вітаю, добрий день, ми на зйомки, я мама Діани. Так, дуже приємно познайомитися. Приходь, Діану, там уже всі майже в зборі. Ой, то я запізнилась? Ні-ні, не хвилюйся, просто всі рано прийшли. Ну, добре. О, Діано, якраз тебе і чекаю. Хочу тобі повідомити, що ти будеш грати у нас найголовнішу роль. Ти будеш у нас сьогодні відьмою. І не хвилюйся, це дуже престижна роль. Е, давай, іди, тобі зараз гримувальниця все зробить, а пізніше я розкажу деталі. Давай, поквапся, поквапся. Вітаю, я Діана. Мені сказали прийти сюди якраз на гримування і перевдягання. Чудово, чудово, нарешті я тебе дочекалася. Зараз буде просто вау. Твій стиль, зараз я все тобі підберу. Так, ти у нас сьогодні відьмочка, так, сказала, що я в головній ролі. Так, це дуже престижна роль, ти бачила, це просто шикардос. Так, ну приходь туди, я зараз прийду. Ось твій наряд, перевдягайся. Е, тут у мене ось ще шапочка, я зараз піду по... Тобі треба буде ще мітлу е, і чарівну паличку, і ще казала... Ой-ой-ой, скільки треба для нашої головної героїні.
Клас, я навіть не очікувала, що я буду грати головну роль, та ще й таку смішну відьму. Так, треба міряти костюм. Так, тут така шляпка, о, прикольна. Е, нічого собі, так нічого виглядаю, так, так. Далі у нас тут такі є капці і ще таке плаття. Так, треба десь гарно це прикріпити. Ну, я прям викопана відьмочка, клас.
Так, ну я тобі там інвентар підготувала, зараз я тобі тут підріжу зачіску, не хвилюйся, я волосся тобі не обріжу. Так, майже ще останні штрихи. Так, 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 і ще чуть-чуть. Так, ось, все, ідеально. Ой, мені так класно, вау, я так гарно виглядаю, дякую. Нема за що, але ж це ще не кінець. Нам потрібно погратися ще з твоїм макіяжем. Так, тобі потрібно взяти чорну помаду і ще якісь тіні зараз підберу. Так, отакі тіні тобі прекрасно підійдуть. І ще ось ця чорна помада. Ну все, викопана відьмочка. Ой, та я себе не впізнаю.
Отже, діти, зараз у вас дуже відповідальне завдання зняття фільму, який чекає уся країна та, може, навіть увесь світ. Отже, я кожному розсилала сценарії. Спочатку у нас буде королівська сім'я, і потім на них будуть нападати вороги, вони у нас усі продумані. І відьма наша буде варити зілля, щоб захистити від цих злих духів. Усі все зрозуміли, так? А потім ми, ви якраз у костюмах будете як уже зірки кіностудії, ми підемо в звукозаписну студію і там накладемо пісню, і в нас вийде дуже класний фільм. Ого, то ми ще будемо в звукозаписну студію ходити? А як же ж, у нас буде так званий мюзикл. Ого, прикольно. Усі на місця, зайняли позиції. Ох, скільки ж людей прийде на наш бал сьогодні. Це буде грандіозна вечірка. Я з тобою повністю згоден. Головне, щоб ніхто нічого не спортив. Містере, містере, пане панове, у нас жахливі новини. На нас напали. О, тобто напали, що ти маєш на увазі? На нас хочуть накласти щось, я не знаю, там їдуть вороги якісь, коти, собаки, всього у них куча добра, ти не уявляєш. О, Господи, що нам робити, що нам робити? А я знаю, нам треба звернутися до нашої місцевої ворожки-причарованки. Ой, точно, ви геній, пані, ви геній, просто, це просто геніально.
Ну що ж, тоді у нас немає іншого вибору. Потрібно зараз мені особисто з охоронцями і слугами зараз прийти до нашої відьми, тільки вона нас врятує.
Ого, усі вважають мене якоюсь злою. Я ж тільки допомагаю людям. Ой, а що це? Що це до мого замку їде сама його величність королівство? Так, треба щось зробити зіллям, яке я якраз хотіла для нього причарувати. Так, я хотіла, щоб він завжди був у безпеці з його донькою, принцесою, королевою. Так, Аблядус фокус. Ой, ой-ой-ой, так чуть-чуть не вдалося. Ну що ж вони там забарились? Цікаво, цікаво, з чим вони до мене прийшли. Пані Гуч має до вас велике питання, прохання, яке поставить сьогоднішній вечір життя і смерті питання. Ось чого. Чи можете ви, будь ласка, захисне закляття на наш замок накласти? Вовкулаки, якісь ненажерливі істоти на нас снують. Ой, ну добре, зараз я все владнаю.
Ох, я думала, мені когось проклясти нададуть, а то якесь захисне зваріння зробити. Що ж, це буде дуже легко зробити зараз на моїй мітлі, ось тільки трошки вона виходить з ладу, треба її теж підчарувати. Полечу і врятую вже цей світ, так і буде. А я перепрошую, мадам Жанна, вона так і має бути від мене на відстані кількох метрів. Я що, її реально зачарувала? Тільки не кажіть, що так. Ох, ну і чому ж мені завжди треба все вирішувати самій? Ох, ця мітла, в нас немає запасної, що робити, як то бути далі? Ой, треба щось придумати, терміново придумати. Ну, дивіться, в принципі, воно так і нічого виглядає, я наче реально літаю. Ну, добре, нехай так і буде. Що ж, продовжуємо, продовжуємо. Сер, наш план іде як по маслу. Усі жителі налякані, ніхто не хоче приходити у замок, а також наш пан кудись поїхав. Тож ми цілком можемо завоювати, всі наші воїни уже там. Наша собака винюхує сліди, якісь вона на щось наткнулась. Але оп, стояти на місці, а куди це ми зібралися? Що, щеня? Звичайненьке щеня, і чим воно мені загрожує? Якщо ви хотіли, щоб я налякалася, то даремно. Я перетворю вас зараз на жаб з помахом цієї палички. Оп! Кайла, ти маєш бути більш зліше, прояви більше агресії. Ти маєш її зупинити за планом. Давай, прояви всю свою міць. І не треба мені рюмси строїти. Давайте дубль номер два ще раз. Я зараз вас зачеклую, куди це ви зібралися? Думали, що я так просто злякаюся і наша пан велич? Що, собачка? Ой, яка мила собачечка. Думали, вона мене налякає. Ха, дуже ви наївні у нас. Ну, давай, ти маєш загавкати. Це просто неподобство, Кайло, ти мене дуже розчаровуєш. А ну давай марш звідси. Найдіть мені швидко іншу собаку. Мені потрібна терміново собака. Швидко, швидко найдіть мені собаку. Не треба мені рюмси. Коротше, не треба нормально працювати у цій сфері. А ну давай, швидко пішла звідси. Ось, міс Жанно, наша наступна собачка, вона за відгуками зліша набагато. Я думаю, що цього разу нічого у нас не спортиться. Чудово, можемо продовжувати. Через ці події на мюзикл, на студію звукозапису ми підемо завтра. Але нічого страшного, давайте, нам треба дозняти фільм і завтра будемо вже на студії. Давайте, мотор.
Відмінно зіграли. Я думаю, наш фільм вийде чудовий. А тепер можете розходитися по домівках. Костюми лишаємо собі, не забираємо. Бувай, Мілано, завтра зустрінемося біля мого дому. О, так, звісно, давай. Ти якраз живеш недалеко від мене. Разом потопаємо на цей мюзикл. Ти хоч знаєш, як його записувати, бо я ще ні разу не була в студії звукозапису. Ой, думаєш, я була. У мене взагалі цей фільм перший у кар'єрі. Та й у мене. Добре, давай, я маю спішити, треба ще встигнути на футбольний конкурс брата. Ой, бідна собачечко, тебе кинули. Ну, не плач. У нас взагалі-то у мене, у мене хороші брати, два, є сестричка. Давай я заберу тебе до себе, може, батьки не будуть проти. Давай, пішли. Я дома. О, Даня, в тебе нова машинка? Ага, дивися, ми з Денисом тут катаємося. А гу-гу-гу, кататуся. Ой, та Денис уже говорить на повній ставці. А дивіться, кого я знайшла. Ой, ти на вулиці знайшла такого гарного пуделя? Не на вулиці, зараз де батьки, я розкажу уже при ним. Гу-гу, пішли, пішли, вони у вітальні, класна, мила собачка. Словом, ну вона дуже добра собачка, а роль треба було грати злу. І через те, що вона не може грати злу роль, її вигнали. От, і їй не було куди йти, тому я її забрала. Боже, бідна собачка, ти як вона могла, ця твоя пані Жанна, ця собачка така милесенька. Ну та, це трошки, це не навіть не трошки, це дуже зло. Дивіться, навіть Денисик у нас як злиться, так. Ну, звісно, тут вибір лише один. Ми її лишаємо у себе, і це не обговорюється. І, до речі, я дещо маю. Дивіться, яка у мене є коробочка. Тут знадобиться усе для нашої Кайли. Ми зараз їй тут облаштуємо куточок, а можемо на другому поверсі, де захочете. Та ні, давай тут краще, бо там Барні, Луна, їй треба буде ще житися. Ну, зараз ми тут облаштуємо, і їй тут буде дуже файно. Дивися, отакий куточок у неї буде на першому поверсі. Дивися, їй подобається, давай зараз нехай приміряється. О, диви, вона вже спати захотіла. Оце смішинка. Кайла, просинайся, це її будинок дуже великий. Я думаю, що вона тут з Барні поміститься разом на ура. Ага, і ще Луна з ними. Ось такий одяг ідеально підійде для нашої Кайли. Є ось такі окуляри, ось такий нашийничок, ось така кофтинка або ось така шубка. Ну, ні, краще зараз оцю, е, оце платтячко вдіти, тому що їй в цьому буде жарко. А на другому поверсі можемо десь отут, ну трошки ближче до сходів якось. Е, о, отак, та.